Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ, тридцять перший та тридцять другий вірш. «І прийшов він, Ісус Христос, у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи, і дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу». Ми з вами сьогодні будемо продовжувати говорити про те, що Ісус Христос прийшов до Капернауму, як Він прийшов до Назарету, як Він прийшов до кожного з нас, і як Він сьогодні приходить до життя кожного з нас. І ми будемо сьогодні говорити, для чого Ісус Христос прийшов. І для того, щоб дати відповідь на це запитання, ми маємо з вами пригадати промову Ісуса Христа в синагозі Назарету, коли Ісус Христос, прочитавши пророка Ісаї, каже, що я помазаний Духом Святим для того, щоб принести вам нове життя, царювання Боже, для того, щоб вас звільнити, для того, щоб вам дати прозріння, для того, щоб зробити ваше життя цілісне. Тобто Ісус Христос, сповнений Святого Духа, єдина людина, Бог і людина одночасно, який сповнений в повноті Святого Духа, новим життям, яке догоджає Господу. Він прийшов до кожного з нас спустошеного серцем. Ми не маємо того життя, яке є у Господа. Ми не маємо того життя, яке є в Ісусі Христі, допоки Ісус Христос не принесе в життя кожного з нас своє нове життя. Тож Ісус Христос, сповнений Святого Духа, прийшов для того, щоб нашим спустошеним серцям дати Духа Святого, дати помазання Духа Святого, дати нове життя, яке в Ісусі Христі, дати нам новий сенс, правильний сенс нашого життя, дати нам нову радість, Божу радість в наше життя, Божий мир та спокій в наше життя. Для того, щоб угамувати свою спустошеність, ми саме маємо прийти до Ісуса Христа. Ми маємо черпати Ісусове життя в своє життя. Ми маємо спиратися на Ісуса, ми маємо шукати життя Ісуса, ми маємо слухати Ісуса, слухати Його вчення, слухати Його слова, вірити в Ісуса Христа, тому що справжнє життя, істинне життя, вічне життя, воно тільки в Ісусі Христі. В цьому світі є багато джерел, які пропонують себе як джерела життя, як джерела задоволення, як джерела насолоди, життя, спокою, миру, радості, успіху, слави. Але ж саме Ісус Христос є справжнім джерелом усього життя, вічного життя. Ісус Христос прийшов для того, щоб докорінно змінити наші серця, змінити наші плани, бажання, уявлення, цілі. Ісус Христос прийшов для того, щоб дати нам своє життя. Тож запитання, яке сьогодні Дух Святий ставить перед кожним з нас, чим я заповнюю своє серце? Чи заповнюю я своє серце життям Ісуса Христа? Чи я намагаюсь свою спустошеність заповнити чимось іншим, але не Ісусом Христом? З'ясувати це, порозмірковувати над цим, чесно дослідити своє життя, внутрішнє життя. Це означає подивитися на справжнього себе і прийти до Ісуса Христа для того, щоб ще більше Його пізнавати, для того, щоб Ісус Христос сповнював моє серце, Для того, щоб вічні мир, радість, сенси, вічне життя, яке в Ісусі Христі, вони б сповнювали моє серце, моє життя, мої думки, мої цілі, мої бажання, мої уявлення, мої рішення щодня. Тож будемо з вами й далі продовжувати читати Євангелія разом для того, щоб змінюватися, для того, щоб наше спустошення, яке походить від гріха, яке походить від грішного світу, воно б сповнювалося Ісусом Христом, для того, щоб життя кожного з нас через пізнання Ісуса Христа сповнювалося б Святим Духом ще більше та більше. Нехай Господь благословляє кожного з вас.